Ми звернемося, то це додаткова умова, яка має бути прописана. От, щоб обов'язково вони тоді нам виділяли. Ну, якщо ми маємо змогу і можемо утримувати такий ліс, ну то тоді розглядати інше питання.
Дякую. Правова комісія, Кузьменюк Наталія. Прошу.
Ну, наскільки ми спілкувалися на попередньо на комісіях, ми визначилися, що на сесію прибуде представник лісгоспу. Він розкаже нам, депутатам, чому виникло таке питання, чому воно піднімається саме зараз. І все рівно ми на даній сесії не зможемо прийняти це рішення, оскільки всі хочуть додатково вивчити це питання, але заслухати представника нам однозначно потрібно, тим більше, що людина приїде.
Я вас розумію, але я хочу спочатку послухати кожного голову комісії, тому вже ми вислухали три голови комісії, четверта екологічна комісія. Прошу, голова екологічної комісії.
Андрій Віталійович.
Андрій Віталійович, ваша позиція.
Ну, я абсолютно згідний з Богданом Петровичем. Раціонально треба підійти до даного питання, щоб не було у нас очисних споруд, ну, речей людей, скажімо так.
Зрозуміло.
Якщо немає можливості утримати, хтось може утримувати.
На даний час у нас є на сесії присутній представник Держлісгоспу.
Відповідні умови.
Так? Прошу, вийдіть сюди ближче, представтеся і розкажіть колегам-депутатам ваші пропозиції. Можете до трибуни, якщо є можливість, чи тут, як вам зручніше, дайте можливість. У вас все, Віктор Васильович, так?
Так.
Дякую.
Доброго дня, шановні присутні. Я головний лісничий державного підприємства Клеванське лісове господарство Підковський Михайло Павлович. На сьогоднішній день чому виникло дане питання? На території Зорянської сільської ради є 242 гектари земельних лісових ділянок, які ні за ким не закріплені, безгоспні. Тобто там ніхто не займається ні охороною від пожеж, ні від самовільних, і ніхто не має права проводити будь-які господарські дії. Згідно статті 33 Лісового кодексу України, сільські ради надають і погоджують у користування земельні лісові ділянки комунальної власності, які знаходяться в межах населених пунктів. Стаття 31 Лісового кодексу України регламентує, що надання лісових ділянок у постійне користування проводять обласні державні адміністрації. Але, щоби уникнути спекуляцій, різного роду слухів, ми виносимо дане питання до відома жителів і до відома депутатів.
Ваші пропозиції які?
Наші пропозиції, що наше підприємство буде звертатися до обласної державної адміністрації, щоби надати дані землі нам в постійне користування як постійному лісокористувачу.
Вирубать, короче.
Вирубали Клеванський ліс.
Ну, шановні, шановні, будь ласка, ну давайте, болить кожного, але давайте тих емоцій. Ми вдома можемо до чоловіка так, розумієте, чи десь. Ну, старайтеся. Хвилинку, хвилинку. У вас десь ще щось хотіли би до колег депутатів? Колеги депутати, до доповідача. Є запитання?
Є.
Прошу.
Скажіть мені, будь ласка,
Так.
ми передаємо у власність в державну установу лісгосп, так? А от як передається, я по фінансовій стороні, яка фінансова вартість оцих 242 гектарів, про що ми говоримо? Скажіть, будь ласка, от хто нам надає, от зараз вони безхозні, але вони числяться на балансі нашої сільської ради. От ми маємо знати ціну цього лісу, скільки ми куди чи віддамо, чи не віддамо, це вирішимо, напевно, не тільки ми, а й область в цьому задіяна, але ми маємо знати ціна питання. В першу чергу, ну, все обліковується в фінансовій стороні. Скажіть мені, будь ласка, от ми на даний момент не знаємо цієї ціни.
Ми не робимо земельної оцінки. Цінової оцінки.
Ну, на даний ми надаємо
Воно за межами населеного пункту. Ми просто доводимо до відома, інформуємо громадськість, що державний лісгосп буде подавати клопотання, звертатись в обласну державну адміністрацію, щоби не виникло запитань, що це зробили поза спиною у всіх.
Шановні, прошу, я Андрій Віталійович. Ви хотіли щось передати, давайте сюди я зачитаю.
Я хотів вас запитатися, як головного лісничого, як ви представилися. Питання болюче, репліка ми чули було від людей. Лікарня, в якій я працюю, в якій всі спілкуються, вона стояла в сосновому бору. На сьогоднішній день вона стоїть практично в пустирі. Хто, чим розпорядженням, чи хто відповідальний за оті смереки чи сосни 30-корабельні, оці, які, скажімо так, унікальні не тільки для нашого регіону, а взагалі для континентів унікальні. Хто відповідальний за вирубування, вирізування цього всього?
Давайте конкретно сформулюйте в письмовій формі питання, і я особисто, ні, я особисто прибуду на наступну сесію і дам відповідь.
Ну, ви сюди вийшли для того, щоб дати нам пояснення чи дати пропозицію.
Ні, ви хочете. Ви хочете конкретну відповідь почути, я прийду з конкретною відповіддю. Тому що ви від мене хочете того, щоб я пам'ятав в голові кожен розпорядчий документ. Це не є так просто. Я виберу всі розпорядчі документи, на базі чого, скільки, що, де, коли, і вам дам відповідь чітку.
Зрозуміло.
Дякую, Андрій Віталійович.
Тобто відповіді немає.
Шановні колеги,
Ліс знищений. Що ви ще можете сказати? Скажіть, будь ласка. Це біля лікарні.
шановні колеги депутати, є ще у когось запитання до прошу Кузьменюк депутату.
Скажіть, будь ласка, ви будете звертатися до обласної державної адміністрації, наскільки я розумію, тобто подавати відповідне клопотання.
Так, так.
Для цього вам наразі згоди сільської ради, в принципі, як такої не потрібно.
Так. Ні.
Які ви документи будете долучати до даного клопотання? Наскільки я розумію, певні території лісових земельних ділянок ви вже таким чином, наприклад, брали у інших сільських рад. Зорянська сільська рада чи не єдина, яка ще не надала свій лісовий фонд, не передала до вас, так, наскільки я розумію?
Так.
Які ви документи долучаєте до клопотання до Рівненської обласної державної адміністрації? Чи ви долучаєте якісь клопотання, викопіювання і т.д. і т.п.?
Викопіювання будемо в державному земельному кадастрі оформляти.
Тобто ви берете це викопіювання. В даному викопіюванні чи потрібно ставити згоду сільського голови перед тим, як клопотати до облдержадміністрації?
Статтею Лісовим кодексом це не передбачено.
Тобто, добре. Тобто ви подаєте таке клопотання, берете викопіювання, згоди сільської ради ви як такої не берете. По процедурі далі Рівненська обласна державна адміністрація витребовує у сільської ради, перед якою ви на території якої знаходяться ці ліси, відповідне погодження.
Не можу сказати.
Тому що, ну, наскільки мені відомо, тобто процедура по земельних ділянках, і, в принципі, я розумію, що вона є однаковою і в земельних ділянках, на яких знаходяться ліси, якщо воно знаходиться на території Зорянської сільської ради, але за межами відповідного населеного пункту, дійсно береться дозвіл обласного рівня, тобто Рівненської обласної державної адміністрації. Але під час процедури, коли буде виготовлятися документація, обов'язково Рівненська обласна державна адміністрація, в даному випадку це буде обласний держгеокадастр, брати згоду сільської ради. Ви з цим, ну, тобто ви по минулих процедурах з таким не зустрічались?
Процедури тоді були зовсім іншої форми і вони змінились. На сьогоднішній день я не знаю процедуру, по якій буде воно оформлятися.
Я зрозуміла. Добре.
Ще у кого колег депутатів є запитання до доповідача?
Прошу, прошу, Олександр Йосипович.
Наскільки я знаю, лісовий масив до останнього часу був у власності агрофірми «Зоря».
Так.
Потім в силу різних причин матеріальних, там необхідно було тримати бригаду лісників, бригаду, техніку і таке відповідне. Цей ліс став, ну, безгосподарним.
Безспорно, як кажуть.
Так. То слушно нам було це питання
Вивчити.
сьогодні про нього не проголосувати, його вивчити і, можливо, запропонувати, я думаю, наскільки це можливо, нашим агрохолдингу, якщо вони згідні, думаю, що це питання ще може бути, створити теж відповідну бригаду, техніку, які б працювали б на наш, ну,
Ми
доглядали б цей ліс і закріпляли.
Саме буде, що відповідальний лісгосп.
Дякую, дякую, Олександр Петрович. Шановні колеги, я хотів би ще декілька слів сказати, що ми з вами йдемо і живемо в процесі децентралізації. І скоро дійде до того, що кожна територіальна громада стане місцем або містом, або селом обласного значення. Тому я хотів би, щоб ми, почувши ваші пропозиції колег, депутатів комісій депутатських, щоб ми могли вивчити, створити комісію, хоча б подивитися, де вони знаходяться, наші ті ліси, про які ми сьогодні говоримо. Так? Ну. Тому я думаю, що буде можливість, ну, бачу, двоє просять вже декілька разів, надамо слово член виконкому і житель Остапчук, і представник лісгоспу Рябешко. Ну, прошу по одному. Тільки старайтеся так, до 3 хвилин, колеги. Прошу, Володимир Йосипович.
Рябошенко Володимир Йосипович, член виконкому.
Так.
Дійсно, на комісії я озвучував це питання і знайшов документ, копію державного акту, видану на агрофірму «Зоря» як сільськогосподарське підприємство в 98-му році. Державний акт бачите, так?
Зрозуміло, так.
В якому записано. Зараз прочитаю останню сторінку, де якраз і є. Я просто пам'ятав по пам'яті, що такий є державний акт, копія була у сільській раді. Так от дивіться, читаю. Державний акт на право постійного користування землею виданий агрофірмі «Зоря», село Зоря, Зорянською сільською радою, Рада народних депутатів Рівненського району Рівненської області, тому, що зазначеному землекористувачу надається в постійне користування 928 гектарів землі в межах згідно з плану землекористування. Перераховано далі. Землі резервного фонду 654,0 гектара, землі лісового фонду 113,1 гектара, землі водного фонду 169 гектарів. Землю надано в постійне користування сільськогосподарського, лісогосподарського і водогосподарського використання.
Відповідно до рішення Зорянської сільської ради, Рада народних депутатів від 26 листопада 97 року номер 293. Цей державний акт складений у двох примірниках, з яких перший видано землекористувачу, другий зберігається в Рівненській районній раді народних депутатів. Акт зареєстрований в книзі записів державних актів на право постійного користування землею номер 175, голова Зорянської сільської ради народних депутатів Гуц, підпис 28 квітня 98 року. Тому я змушений проінформувати депутатів, в тому числі, як на сьогоднішній день посадова особа агрофірми «Зоря», тобто ревізор агрофірми, Колюх Микола Олексійович, я не зміг з ним зв'язатися просто як голова правління. І в такому випадку він відсутній на сесії, тому я змушений був це озвучити. Це з цим питанням треба ґрунтовно розбиратися. І так як є державний акт, вже виданий, в такому випадку агрофірма відновлена як юридична особа. Далі це за рішення за головою, правлінням, зборами уповноважених і так далі. Ці землі передані агрофірмою «Зоря». І ніхто цей державний акт до сьогоднішній день не скасував.
Це у вас копія чи оригінал?
Мене, звичайно, копія.
А де оригінал?
А де оригінал, я не можу відповісти.
А де ви копію взяли?
У ліквідатора оригінал, звичайно, як вся документація.
За це я теж не можу дати відповідь, тому що за стільки років я просто не пам'ятаю, де і хто мені його.
Цю копію передайте в секретаріат сюди до Дяченка Михайла Михайловича.
Звичайно.
Ми приймемо до уваги дану обставину, яка вийшла. Ну, тут мова йшла про 115 чи скільки ви озвучували.
Да,
Так, а всього є 240.
245. От 113 в агрофірми, остальні землі лісового фонду, на мою думку, у КСП «Світанку». По Голишеві.
КСП «Світанку» передали землі Держлісгоспу, 10,3 гектара.
Рєпан Ребешко Борис Вячеславович. Прошу.
Шановні депутати, шановні громадяни, ну, перш за все, ми є державне підприємство ДП «Клеванський лісгосп».
Можете
Ми не є якась групировка, це відкрите підприємство. Тобто на сьогоднішній день, починаючи з 2008 року, розпорядженням голови обласної державної адміністрації районної, нам передано в порядку 1200 гектарів земель Неугідь і так само лісфонду. Починаючи на я є лісничий Сморжівського лісництва, Рабешко Борис Вячеславович. Територія лісництва була 3449, це станом на 2008 рік. На сьогоднішній день це додавалось порядка 1200 гектарів. На території Сморжівського лісництва є 9 сільських рад. Це Обарівська, Городоцька, Боронинська, Зорянська, Радухівська, Верхівська, Шпаківська, Грушвицька, Дядьковицька і Верхівська, не знаю, чи я сказав.
Казали.
Тобто всі передали у постійне користування для державного підприємства ДП «Клеванський лісгосп». На сьогоднішній день ми можемо прямо звідси, чи після того, чи в будь-який спосіб з депутатами, з комісіями в інший день виїхати, подивитися стан тих лісів, які були передані, тих земель, які були неугідь. Тобто, якщо хто був на Більовському хуторі, там кладовище є. За кладовищем 38 гектарів створеної культури. Їм десь 10-12 років. Тобто ми можемо поїхати невибірково по всіх площах, які були передані, щоб ви побачили, уявили, в чому суть. Тобто нам не принципово, але ми маємо виконувати розпорядження, ми маємо, є постанова Кабінету міністрів, підписана Азаровим, і такі інші документації. Що вона діюча, її ніхто.
Микола Остапович, у нас все
Ні, і ще останнє. Зоряна сказала, що вартість лісів і так би на лісгосп покласти зобов'язання. Шановні депутати, повірте мені, що у мене я сьогодні йшов, і от я не хочу просто, я не знаю, чи є потреба в тому. По всіх селах, починаючи від Голишева, Сморжів, громада звертається, звернулася людина. От просимо надати, всі ви знаєте, що в Сморжеві от будується церква. Просимо надати 20 кубометрів лісу. Вартість його на сьогоднішній день 1100 гривень. То, що вони хочуть. Тобто 22 тисячі гривень треба надати. А лісгоспу з 96 року заборонено надавати спонсорську допомогу. Тобто ми говоримо про те, що так само Зорянська сільська рада звернулася про те, що от мене взяв з собою, просимо надати новорічну ялинку. Ніхто ж не виставляв ніякі рахунки. Ялинку погрузили так, ніхто ні автокран і розгрузили, поставили. Тобто на сьогоднішній день, я до чого веду, є співпраця між головою і апаратом сільської ради, так і між апаратом Клеванського лісгоспу. Директор ДП Клеванського лісгоспу проживає в Зорі, лісничий живе в Зорі, головний лісничий Дерев'яному, це теж Зорянська сільська рада. Тобто про яку недовіру до державного підприємства йде мова. Стосовно, скажу ще, заберу одну хвилину. Стосовно свого колеги, це Клеванське лісництво біля лікарні. Тобто я пам'ятаю цю ситуацію, це перестійний ліс. Рубка головного користування проводиться по сосні 81-100 років, ну 120 років. Тобто цей ліс був перестійний, це небезпечні дерева. Там постійно була проблема. Там створений ліс, росте зразу за лісництвом перша ділянка, що зрізана, створений ліс. Там стоїть шлак, там стоїть модрина посаджена. Інша ділянка теж засаджена, але щоб ліс піднявся, треба 3, 4, 5, 7 років. Буде ліс. Ліс, щоб виріс, треба 80 років. Іншого не буде.
Дякую, Борис Вячеславович.
Є порядок, є правила руху головного користування, є правила пов'язання молодняка. Тобто це ціла наука, вона дуже мало в цій сесії.
Ще хотів до 3 хвилин, Микола Остапович. Не більше 3 хвилин. Дякую, Борис Вячеславович.
Дякую, я постараюся хвилину. Як відомо, навіть гола ділянка землі, без лісу, без нічого, має свою вартість. І в залежності від того, де вона розташована, та вартість різна. А тут ділянка не гола, на ній ростуть дерева. Дерева – це деревина, яка має, от, як сказав пан Рабешко, дуже високу вартість. І ці ліси теж, хай не повністю, а частково мають товарну свою цінність. От, тому я хотів би почути від пана головного лісничого, що ви пропонуєте записати в цьому документі, за яким не просто передасть у користування, а буде визначено, на яких умовах ви берете. Ви щорічно зобов'язуєтесь таку-то суму грошима чи таку-то кількість деревини. Тому що я скажу, якщо навіть з 1 гектара, а гектар це 100 на 100 метрів, можна зрізати і накласти один вагон лісу, то 240 це буде скільки ешелонів лісу і яка його вартість, ви берете його у постійне користування. Тобто я веду до того, що ви повинні взяти на себе зобов'язання мати.
Усі ліси є державна власність.
Ви.
Ми є державне підприємство. Згідно закону, вони нам передаються на безоплатній основі. Але від нашої діяльності, від рубок догляду.
Не спішіть, по одному.
Я не закінчив.
Ну, дайте ну, хай дадуть відповідь, але хвилин.
Перепрошую. Не вдаряйте на те, що ліси є державна власність. Всьому.